Там русские позиции, дистанция 1200 метров. Здесь наши позиции, мы наблюдаем сутки.
Він приїхав до України, аби побачити наслідки війни та масштаби руйнувань на власні очі. Це 62-річний німецький турист Пауль. Ім'я ми змінили на прохання чоловіка. На прифронтовій території в Запорізькій області його супроводжують військові та волонтери.
Main purpose was to understand
Моя мета була зрозуміти, що в дійсності відбувається.
how what I soldiers, they explained me everything, they showed me everything, getting trained,
Військові мені все пояснювали, все показували. Я був добре поінформований, підготовлений. Я можу сказати, що це дуже позитивний досвід.
so I was very
Мій друг із Запоріжжя в якийсь момент сказав, що він думає, що в мене не все гаразд з головою.
they wouldn't trust me.
Пауль розповідає, в Україні бував і раніше з робочими візитами, починаючи з 2016 року.
So I get full, I was very good.
Тоді ж почав відвідувати тренінги з військової підготовки, аби володіти необхідними навичками на випадок війни.
I want to go to the front line. That was my purpose.
Я хотів поїхати на фронт.
But here in Kiev organized the first contact.
Це була моя мета. Мені допомогли в Києві знайти контактних осіб із Запоріжжя. Я був у Малих Щербаках, Малій Токмачці та Оріхові.
Said he has contacts in Zaporizhzhia. But this was my first.
Він переймається про те, що може бути експансія на його країну, і його зацікавленість була спочатку саме в протипіхотних мінах, а потім загалом в інженерних боєприпасах і роботі цивільних в умовах бойових дій, яким чином діяти, щоб, по-перше, не загинути, по-друге, ефективно давати відсіч ворогу.
А це місця ворожих обстрілів у Запоріжжі. Місцевий гід Іван Мотильов каже, іноземці питають його про можливі екскурсії. За його словами, цікаві не лише потрощені будівлі, а й самі райони, де вони розташовані.
Тут потрібно казати не конкретно про будівлю, тут потрібно казати конкретно про місце, в якому ми знаходимося, тому що це історичний центр Старого Олександрівська, і саме ця будівля, вона оточена різними історичними культурними пам'ятками.
Іван зазначає, такі екскурсії готовий проводити за донат для українських бійців, однак готуватись до них слід ретельно.
Перший етап – перевірка цього маршруту, щоб побачити, де є перекрита частина дороги, де є якісь руйнування, де небезпечно просто знаходитись і найголовніше, де є укриття. Плюс виникає потреба у людей, коли вони рухаються по маршруту і бачать, наприклад, руйнування, як за спиною знаходиться, і виникає одразу питання: а що це? А що це за будинок? А чому трапилось? А що тут знаходилось раніше? А що зараз? А буде воно відновлюватись чи не буде відновлюватись? Тобто дуже багато питань виникає, тому потрібно бути в контексті.
Та є і інший бік воєнного туризму, коли іноземці знаходять українських волонтерів та обіцяють допомогу в обмін на поїздки на прифронтові території.
Зазвичай, да, вони привозять якийсь, ну, хлам, називаючи це волонтерською допомогою. Це якісь дуже-дуже-дуже дуже сильно просрочені ліки, Якийсь одяг чи ще щось таке, яке вже неможливо навіть використовувати. Це якесь спорядження, яке теж немає призначення, там вузькоспеціалізоване таке. І вони завжди багато всього обіцяють. Ми завтра вам машини привеземо, ми завтра вам швидкі привеземо, ми обладнання, яке ви потребуєте, давайте списки.
Іван Здоровець каже, серед іноземних туристів є мисливці за контентом та любителі гострих відчуттів. Для екскурсій вони обирають прифронтові села і міста, такі як Оріхів, який щодня потерпає від обстрілів.
На них справляє враження зруйновані будинки, зруйновані багатоповерхівки. Спілкуються з військовими, роблять багато фоток, виставляють їх. І от основна їхня ціль – це просто отримати враження. Ми навіть спілкувалися з одним з таких військових туристів, він каже, я колекціоную враження.
Саме іноземців я бачив двох категорій. Ті, які заїжджали від імені організації, наприклад, координатори або там якісь керівники проєктів Червоного Хреста. Інша справа, коли людина їде сама на свій страх і ризик. Приїхала компанія іноземців, привозили гуманітарку, один з цих туристів дуже недурно стріляв і своїми навичками і технікою ділився на полігоні з іншими.
За словами Івана Здоровця, серед воєнних туристів трапляються і шахраї.
Приїжджаємо, все вони роблять фотографії, фото, відео зробили, все, і потім вони повертаються до своїх країн, виставляють ці світлини собі, там, в Facebook, якісь соціальні мережі, з закликами. Ось дивіться, ми там були на фронті, ми самі, і номери там карток чи ще щось таке, збирають гроші під виглядом благодійної допомоги. Люди просто займаються туризмом або кладуть свої гроші собі.
Про те, що бачить на війні туристів, а потім відзняті кадри з прифронтових територій у соцмережах, розповідає іноземний доброволець Алан, який долучився до українського війська.
No, to implicate myself.
Це те, що вразило мене в негативному сенсі. Коли хтось їде в зону бойових дій, аби зробити фотографії і запостити їх у мережі TikTok, а потім повертаються додому і розповідають, які вони сміливі, тому що я там був і все.
This bomb
Ця бомба зруйнувала повністю конструкцію будівлі. Тут навіть зараз небезпечно знаходитися, бо все може обвалитися.
А це кадри з YouTube-каналу 23-річного іспанського мандрівника Альберто Бласко. Цьогоріч він відвідав Ірпінь та Київ.
I'm a little bit scared, I'm not gonna lie, because you never know in a war zone.
Мені трохи страшно, не буду обманювати, бо ніколи не знаєш, що може статися наступної миті.
It's not like something that is 100% safe.
Це жахлива картинка.
So I always try to be as conscious as possible.
Усвідомлювати, що люди тут жили, працювали і втратили все.
I try to be as safe as possible, but for a war zone, first of all, to see all the destructions and you feel like you can feel the people that were here and lost everything.
Я знаю, що є ті, хто критикують такий туризм, але я б сказав, що це непогано. Треба з повагою ставитися до подій, що відбулися тут. Я записую відео, аби показати реальність.
А ці відзняті кадри належать туристам з Британії Ділану й Тому, які побували у Києві, Одесі, Львові на початку повномасштабної війни і цьогоріч.
I'm just
Я лише турист. Якщо ви хочете приїхати в Україну як турист, ви не можете зробити це літаком, лише потягом. Я хотів поглянути, як українці живуть, як тримаються. Звичайно, є ризик, але Україна велика.
Life here in Ukraine is hard.
Життя в Україні важке. За ці дні, що я в Україні, я повністю в неї закохався, у її красу та культуру. Тут живуть неймовірні люди. Війна руйнує їхні помешкання, їхнє життя, а вони продовжують цінувати кожну мить, насолоджуються нею.
А ось це вже вулиці Харкова, які зафільмував британець Вільям. На своєму YouTube-каналі чоловік розповідає, що не вперше відвідує Україну під час повномасштабної війни, аби показати життя населення.
Good afternoon. Добрий день from Kharkiv, Ukraine.
Добрий день з Харкова, з України. Я приїхав вночі, то пропустив цю всю красу, зараз буду дивитися. Але я вже знаю, як звучить сирена. Як же тут гарно, я не обманюю.
За словами голови Держагентства розвитку туризму Наталії Табаки, серед іноземців зростає попит на відвідування місць, де були бойові дії. Їхня головна мета – поспілкуватися з місцевими і на власні очі побачити наслідки обстрілів. Це можна зробити і за допомогою спеціальної мапи, створеної в рамках соціального проекту «Місця пам'яті». Він вже діє у Київській та Чернігівській областях. У планах запустити його і в інших регіонах країни.
Карту маршруту, карту з локаціями, які як для іноземців, так і для українців пропонуються до відвідування, де є інформація про хід історії цієї війни, про трагедію і про героїзм українців. Він буде доступний віртуально, тобто перебуваючи в одному із міст України, біля такої локації, людина, яка перебуває в цій території, зможе зрозуміти і подивитися чи запланувати собі відвідування таких інших місць в іншій території України.
Загалом іноземці, які приїжджають в Україну подивитися на війну, це, знову ж таки, суб'єктивно дуже корисна річ, тому що, по-перше, якщо для західного світу нерідко Україна та Росія – це щось дуже схоже, то приїжджаючи сюди, вони чітко починають розрізняти дві різні культури і несуть це з собою своїм рідним, друзям.